Зараз представляю ще одного гостя, це Костянтин Донченко, експерт аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень. Буквально кілька слів про ваш е, аналітичний центр, е, чим займаєтеся, головна ваша мета.
Ми займаємося розробкою стратегії розвитку місцевого самоврядування, органів місцевого самоврядування, і ось нещодавно ми завершаємо проект, який фінансується Міжнародним фондом відродження, і проходив по фінансуванню, моніторингу фінансування потреб біженців у чотирьох областях. Це Луганська, Харківська, Дніпропетровська та Полтавська. В Полтавській області саме ми реалізовували цей проект. І от зараз ми з вами можемо поговорити про результати того, яким чином у нас забезпечуються потреби біженців з місцевих бюджетів і що з цим робити.
Угу. Ну, дійсно, проблема переселенців, проблема біженців стоїть актуальною, тим більше Полтавщина одна із лідерів, так, один із таких найбільших регіонів, куди їдуть люди зі східних частин нашої країни. Так от, що можете сказати, от, підсумовуючи вже вашу роботу от, по цьому?
Ну от, по-перше, я б хотів зразу сказати про Україну. У нас яка ситуація на Україні з переселенцями? Їх уже, їх уже зараз більше одного мільйона осіб, як ви правильно сказали, Полтавщина – це одна, один із регіонів, де їх е, дуже багато. Це шосте місце, якщо не враховувати Луганськ і Донецьк, двадцять п'ять тисяч осіб, це було на середину лютого. Е, крім того, відрізняється структура біженців е, по регіонах. Чим ближче до зони АТО, тим більше у нас так званих маломобільних груп. Це пенсіонери, це інваліди, і це, відповідно, збільшує навантаження на інфраструктуру, ну, зокрема медичну галузь в цих регіонах. В Полтавщині в нас така, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят – це діти та люди працюючого, працюючого віку та пенсіонери. Відповідно, це створює свою специфіку, зокрема, нам потрібно як забезпечувати пенсіонерів, зокрема медичним забезпеченням, так і е, давати цим людям, е, окрім їхніх первинних потреб, також і е, трудову діяльність, трудову активність, щоб вони працювали, не просто жили, а працювали, е, розвивалися, працювали на користь громади. Щодо Полтавської області, якщо вже переходимо до неї, то у нас двадцять, сімдесят п'ять відсотків біженців зосереджені в містах. Тобто у нас є регіони, де, райони, де немає, дуже їх мало, а є місця, де вони дуже зосереджені. Як ви знаєте, в Полтаві Це близько, близько тридцять відсотків від загальної кількості Полтавської області, сім-вісім тисяч. Е, Ми протягом проєкту надсилали запити до всіх районів, до міських рад. І от по результатах, зокрема, запитів по фінансуванню, ми можемо сказати, що на низовому рівні, тобто на рівні районів, міст, у нас немає єдиного, єдиного підходу. Скажімо, кожен вирішував проблему так, як міг. Тобто до них приїжджали біженці, і вони вже вирішували її своїми...
Намагалися там житло знайти, да, якусь роботу.
От, до речі, да, я про це також хотів би сказати, ну, своїми, своїми власними силами. Щодо житла, то більшість біженців, от ви знаєте, досить мало відповідей було щодо забезпечення житлом. Тому що багато людей, вони селилися в родичів і тому не ставали десь, не шукали собі житла. Найбільше було виділено коштів на освіту, тобто дитячі садки і школи. Також на медичне забезпечення. Це й формує таку специфіку того, що нам потрібно фінансувати в Полтавській області. Е, е, що б хотілося відзначити, що не існує в Полтавській області взагалі програм окремих на переселенців. Тобто оці кошти, які виділялися на дітей, на медицину, вони бралися із загального фонду, а це, як ви розумієте, викликає свої проблеми. Це яка проблема? Тому що ми на початку року запланували, що в нас буде там сто людей лікуватися, а приїхала велика кількість біженців, і в нас виходить, що е, в перерахунку на одну людину зменшилось надання освітніх та медичних послуг. І це потребує прийняття відповідних програм. Крім того, що не, не просто тому, що у нас насправді не збільшиться коштів, але у нас ми тоді зможемо побачити результативність. Тому що зараз ми не можемо сказати, скільки кому виділили. Це було з загального котла, скажімо так.
Ну, дозвольте невеличку ремарочку. От ви з таким, скажімо, дивитеся у майбутнє з такими великими планами, в плані тому, що все ж таки думаєте, що більшість переселенців – це проблема не тимчасова, от як нібито здавалося так на початку, коли все почалося, а переселенці можуть залишитися тут назавжди?
Е, Тут я з вами абсолютно згоден, що це проблема, ну, як мінімум, середньострокова та довгострокова. Щодо в'їзду переселенця, така коротка ремарка, цікаво їхнє збільшення, якщо ми подивимося в Полтавській області, вони зразу був невеличкий потік зареєстрованих, це десь до липня. З серпня в нас починається, коли люди зрозуміли, що проблеми поглиблись, вони не можуть повернутися. Збільшилась кількість, потік, і потім під час першого перемир'я, якщо ви пам'ятаєте, вересні, здається,
Частина поїхала, так було?
але потім вернулася.
Так, знову ж.
І тому ця проблема потребує того, щоб ми іншого підходу.
Ну, іншого підходу, так?
Зокрема, ви знаєте, що прийняті стратегії розвитку України двадцять двадцять, Пол- Полтавщини е, двадцять двадцять та деяких інших регіонів і приймаються зараз. Так от, в них немає цієї проблеми, що з- загалом то неправильно. Нам потрібно, ну, якщо, якщо ми до двадцятого року її вирішимо, це буде, м, скажімо так, чудово. Е, Тобто нам потрібно переглянути нашу, нашу програму і виділити окремі програми, окремі кошти. І дуже важливо, щоб все було, м, от знаєте, не просто е, коли ми виділяємо кошти, щоб виділити кошти, а щоб зараз м, написати розв'язок з цієї проблеми, щоб потім побачити. Бо м, будуть такі випадки, коли ці кошти будуть йти, якщо ми просто будемо давати їх е, на якусь програму там, допомоги, вони будуть йти е, не по призначенню.
Так.
Це будуть, е, і ми проблему е, іще більше створимо більшу проблему, насправді, ніж зараз. Тобто зараз потрібно починати її вирішувати.
Ну як же робити і далі правильно і виходити з цієї ситуації? Адже бачимо, що дійсно ту, е, цифри наводили, багато, багато пенсіонерів, багато молодих людей. О, все ж таки їдуть до нас і працюючі люди, так? І от проблема з роботою стоїть досить таки актуальна. І от бачимо, що не завжди е, ту роботу, яку пропонують, наприклад, на Полтавщині, на цю роботу погоджуються люди, які приїжджають до нас зі Сходу, так? От що робити з цим?
Звичайно, тут ви правильно замітили, тому що, дивіться, зараз у нас е, по Україні зроблений віковий зріз, тобто ми знаємо там пенсіонери, е, діти працюючі, це вісімнадцять е, і більше років, і інваліди. Однак у нас насправді то немає, м, скажімо так, професійного, соціального зрізу, тобто скільки вони отримували, отримують зараз, е, які в них є професії. І от потрібно зробити такий зріз, щоб ми могли, е, от знаєте, прийти до кожної людини і сказати, от якби ти є інженер, скажімо, у нас є робота для тебе, там є завод. Е, саме це доз- дозволить вирішити багато в чому проблему е, пе- працев- працевлаштування. В іншому разі ми будемо стикатися м, з такими, як, як ви зараз кажете, проблемами, що люди не хо- не хотітимуть йти на роботу, яку- яку вони не знають, е, не вміють і тому подібне. Е, Крім того, м, треба враховувати, що багато хто виїхав, це м, жінки, жінки ша- е, шахтарів, які не працювали м, до цього, тому що їхні чоловіки отримували досить велику зарплатню, і вони, ну, ще певний час будуть намагатися е, прожити на допомогу держави.
Ну, на Полтавщині шахт немає і потрібно якусь іншу роботу шукати.
Звичайно. Тобто, е, до речі, були випадки, я от знаю, одна дівчинка із е, Луганська, вона виїхала, її перевели сюди, вона приїхала в Полтавщину вже одразу е, працевлаштованою, її перевела сюди одна з торгових мереж. Тобто, от е, подібні заходи п- потрібно е, поощрять, е, заохо- заохочувати їх так.
Так, заохочувати якось. Зрозуміло. Ну і далі йдемо стосовно, от, е, наприклад, говорили так за медичне забезпечення. От, е, і насилля бачимо, що багато людей приїхало, і от, е, можливо, наша галузь е, в повній мірі не може справлятися, в першу чергу, через брак фінансування. От, що робити далі?
Е, Ну, як я вже сказав, в нас, в нас є сконцентровані місця біженців, е, переселенців, вибачаюся.
До речі, чому, чому так? От чому люди вибирають якісь такі певні райони, які залишаються там пустими? Можливо, не знають просто про них чи ні?
Е, Ну, частково не знають, але частково лю- люди їдуть туди, де вже є е, шляхи сполучення, щоб за можливості виїхати. Тому що ми не враховуємо, що існує, скажімо так, внутрішня міграція, тобто люди переїжджають з місця на місце в пошуках е, кращої долі. З цим також треба е, не, не боротися, а заохочувати їх осідати саме в районах, де е, є невелике навантаження. Але ми зараз також цього не знаємо, зараз е, лише приблизні підрахунки того, хто де знаходиться. Е, Тому в першу чергу, щоб знизити е, навантаження на соціальну інфраструктуру, треба, потрібно їх розселити. І от е, деколи ходять е, такі ідеї про те, що їх треба селити в один, скажімо, в одне місто, десь, скажімо так, з- зігнати людей. Це,
Як, наприклад, з чорнобильцями було так, що цілі села там заїжджали.
да, насправді це неправильно, людей потрібно розселяти, це дасть змогу їм е, і входити в життя громад, тому що якщо вони будуть жити разом, це буде акумулювати пробл- проблеми, люди будуть, е, це буде ще більше проблеми в майбутньому, тому що для цих людей потрібно буде е, потім додатково м, створювати різну інф- інфраструктуру, також там е, велика вірогідність е, власної злочинності і тому подібне.
Скажіть, роль місцевого самоврядування і місцевих органів влади в проблемі з переселенцями має ж велике значення, так? Як, на вашу думку, повинні діяти саме от місцева влада?
Е, Ну, ви знаєте, тут я, з- можливо, не таку велику, тому що це проблема насправді загальнодержавна. І в нас її повинна вирішити в першу чергу держава. Ми говоримо зараз про децентралізацію, але це інша тема, звичайно. Але якщо ми говоримо, що от зараз переселенці – це проблема місцевого самоврядування, це означає, що в нас, е, навіщо тоді, вибачаюсь, е, інша структура. Е, Вони е, в умовах обмеженості своїх ресурсів, вони роблять, що можуть, але, звичайно, цього не вистачає і не буде вистачати. Тому необхідне державне вт- е, державне втручання, державна підтримка е, і праця загальнодержавна над е, цією проблемою.
Ну, от які перші кроки, на вашу думку, потрібно робити в цьому питанні?
Ну, от дивіться, зараз у нас вже пройшла е, той етап, коли ми, скажімо, поселили, ну, більшість половину, або вони поселили самі, е, коли вони вже устроїлись на певне навчання, там забезпечені певним харчуванням, зараз потрібна їхня трудова діяльність, е, е, така трудова активність, активність в житті громади. Тобто це е, почати їх адаптувати до цих умов, надаючи їм певну скажімо, доп- допомогу в роботі, там, залучаючи їх до роботи громади і тому подібне. Е, Тому що ці люди, вони, е, багато з них особливо, вони, приїхавши на нові місця, часто бачать е, но- нове місце м, життя і його проблеми, і можуть долучитись до їхнього розв'язання.
Ну, тут інше питання. Тут е- жителі Полтавщини не всі працевлаштовані, далеко не всі.
Це, знаєте, ця проблема і буде м, е, продовжуватись, тому що ви знаєте, що закрився е, автоскладальний, здається, е, Кременчуцький ав- автоскладальний завод. Е, тобто с- все подальшому буде ця проблема розвиватися, м, тому її потрібно, е, як я казав, в стратегіях, зокрема, написати програми, в стратегіях передбачити, якщо ми вводимо сюди, як ми кажемо, інвесторів, там ще когось, ми повинні в них е, зразу казати, що от дивіться, нам потрібні такі-то е, виробництва, щоб в нас є такі-то люди, ми їх е, хочемо е, влаштувати.
Ну, от ви говорите, потрібно адаптуватися в плані там, державі до переселенців, а можливо і самим переселенцям потрібно адаптуватися до тої місцини, де вони живуть. Адже знаємо, там і в центрі зайнятості є якісь там курси перекваліфікації, подивитися там, наприклад, що, які зараз тут є вакансії. Можливо, потрібно трішечки більше бажання від самих людей, які приїхали сюди.
Ну, звичайно, ви праві. Ну, я вже казав, що в сільських районах, зокрема, такої проблеми немає, тому що люди, які туди приїжджають, вони, якщо там зостаються, там є хати, скажімо, їм міс- е, місцеві ради виділяють е, пустуючі хати, і там можна жити. Е, Це проблема в тому, що люди концентруються, а концентруючись, вони викликають інші проблеми. Е, Ну, і в тому числі ваша думка тут також має рацію.
Зрозуміло. Ну і от е, конкретно, які кроки буде приймати от ваш аналітичний центр Бюро економічних та соціальних досліджень от, е, в цьому питанні? От зараз бачимо, все ж таки, якісь підсумки аналітичні у вас є. Е, зробили такий невеличкий аналіз. Що далі?
Да, ну я вам там написав певні рекомендації, м, е, ми їх е, е, виробили.
Так, прошу.
Зокрема, ну, оскільки у нас аналітична організація, це в першу чергу зрозуміти, куди нам рухатись, тобто які зробити професійний поділ і е, так звана, я б назвав її картка концентрації переселенців, тобто зрозуміти, де от основні проблемні точки е, і як з ними боротися.
Зрозуміло. Ну і давайте от наведемо кілька прикладів. Так, ну от про багато з них ми вже говорили.
Ну, я, в принципі, сказав.
Так, про це ми <clears throat> обговорили це питання. Скажіть, от зараз переселенці продовжують приїжджати взагалі, от покидати там схід, приїжджати на Полтавщину, на інші регіони? От оця цифра близько двадцяти п'яти тисяч, це за який період?
Е, Це цифра на шістнадцяте лютого, і вони, вона продовжує рости багато.
Ага.
Чому вона продовжує рости? Не тільки тому, що люди приїжджають, але тому, що люди і реєструються. Ті, які не зареєструвалися, особливо на початку зими, дуже багато людей зареєструвалося, тому що необхідна була допомога, зима, як ви розумієте, стає не дуже тепло. Е, І зараз вона продовжує рости, зокрема на м, січень там було двадцять три тисячі, а н- якщо взяти е, державний реєстр переселенців, то на перше січня було двадцять одна тисяча. Тобто, як ви бачите, за два місяці цифра зросла на чотири, на чотири тисячі.
Ну і зрозуміло, що залишати так непризволяще цю тему не потрібно, е, треба працювати, так?
Ну, звичайно, тому що у нас зараз, як я вже сказав, немає ніяких ні програмних документів, нічого. Ми вирішуємо тим, що в нас є. Дуже велику роль тут відіграли волонтери, які своїми силами, по суті, витягнули рік із внутрішньо переміщеними особами.
Так.
І тепер і продовжують робити, але ж, як ви розумієте, сили волонтерів,
І продовжують це робити. Зрозуміло.
вони не будуть вічно тягнути на собі цю проблему, і вони вирішують її на рівні, коли ми допомагаємо людям, які нічого не мають. А нам зараз треба думати, що ми будемо робити через три роки, через п'ять років, і де будуть ці люди, чим вони будуть займатися, і що з ними буде відбуватися, і що вони будуть думати про, скажімо, нас.
Ну, тут потрібні все ж таки законодавчі якісь зміни, так?
В тому числі законодавчі, тобто, в першу чергу, це держава повинна все-таки спустити своїх висот, побачити цю проблему, вона часто не бачить її. Вона, поки люди, скажімо так, не збунтуються, не закипить, так, вони її не бачать.
Не закипить у людей.
Тут потрібно розуміти, що коли закипить, це вже буде пізно. І потрібно до цього моменту її вирішити.
Зрозуміло. Е, Є що додати?
Ну, я думаю, якщо у вас є запитання.
В принципі, в принципі, е, все ми розглянули те, що я хотів е, запитати вас. Велике спасибі за цей ефір. Е, Досить так е, цікаво, продуктивно у нас е, вийшла розмова. Глядачам лише нагадаю, що гостем ранку на Лтаві був Костянтин Донченко, це експерт аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень. Ефір триває. Вам до побачення.